Усім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі MOYO, і сьогодні ми максимально швидко зробимо щоденну укладку волосся за допомогою нових пристроїв з лінійки PROluxe You від Remington та оглянемо їх. Це фен, повітряний стайлер та випрямляч. Поїхали! Ми, дівчата, дуже різні, але все ж таки нас об'єднує одне. Незважаючи на те, наше волосся довге чи коротке, пряме чи кудряве, густе чи тонке, ми завжди хочемо, щоб наша укладка протрималась увесь вечір та волосся залишилось здоровим. І якраз на здоров'ї зробив акцент бренд Remington, створюючи цю лінійку. Я сушитиму волосся адаптивним феном з інтелектуальною технологією Style Adapt, що самостійно аналізує стан вашого волосся та обирає температуру нагріву. Все як у професійному салоні, але вдома. Ось тут потрібно обрати один з трьох режимів: швидка сушка, створення локонів з дифузором або укладка. Я оберу укладку. Також є три насадки: безпосередньо дифузор, тонкий та широкий концентратор для укладки. Всі ваші налаштування відображаються на такому дисплеї. А ось ці удосконалені грати з алмазним керамічним покриттям, наповнені алмазними частинками, забезпечать рівномірний розподіл тепла під час сушіння. Фен потужний і зручний у використанні, а головне, я спокійна, що моє волосся під час сушіння не пошкоджується. Тепер я хочу надати своєму волоссю об'єму та форми. Я висушила волосся феном не до кінця. Тепер мені потрібен повітряний стайлер від PROluxe You. Він також наповнений функцією Style Adapt. Стайлер зчитує температуру вашого волосся та адаптує нагрівання, щоб не пошкодити його. Або ж можна обрати швидкість подачі температури повітря вручну. Тут є три насадки. Маленька овальна щітка з комбінованими щетинками, кругла 50-мм щітка та насадка для прикореневого об'єму. Давайте спробуємо. Дуже класно, що ось цей наконечник узагалі не нагрівається. Це дуже зручно, тому що я можу собі допомагати другою рукою і не боятись, що обпечу пальці. Адже сама щітка нормально так нагрівається. Наскільки тут все просто? Обрали режим Style Adapt і взагалі не думаєте про те, чи не загаряче повітря для вашого волосся. Так виглядає турбота від Remington. Лише подивіться, як виглядає вже зачіска. Моє волосся легке та слухняне. Можна було вже і так іти по справам, але ж ми дівчата і завжди хочемо виглядати на всі 100. Тому вишенька на торті, адаптивний випрямляч, який зробить мені вау. Випрямляч так само має технологію Style Adapt. Він потурбується про кожну волосинку і не дозволить її спалити. Зараз я роблю об'єм, який протримається на голові цілу добу.
Якщо ви професіонал, то можете обрати температуру укладання самостійно. Тут аж 9 налаштувань від 150 до 230 градусів. Втім, я не буду себе цим навантажувати. Просто оберу функцію Style Adapt, вмикаю в розетку, чекаю лише 15 секунд і вже можна починати робити укладку. Подивіться, як легко і швидко в нас вийшли красивезні локони. Випрямляч Remington підлаштувався під моє волосся. Я розумію, що температури достатньо для того, щоб зробити ось такий локон, а в той час я розумію, що моє волосся не палиться. До речі, він легкий і маневрений в руці. І також тут можна зберегти налаштування до двох користувачів, якщо в цьому є потреба. Також, якщо ви забудько і забуваєте електричні пристрої у розетці, цей випрямляч вимкнеться автоматично після 60 хвилин бездіяльності. А ще тут поворотний дріт довжиною 3 метри, що досить зручно, адже розетка не завжди знаходиться біля дзеркала. Також цей випрямляч дуже зручно брати з собою у подорожі, адже він компактний і адаптується під будь-який вольтаж у будь-якій точці світу. Ось і все, я дала локоном охолонути, і надалі можна розчесати їх розчіскою або прочесати руками. Подивіться, моя зачіска, ніби я тільки що вийшла з салону. І моє волосся не перепалене завдяки сучасним технологіям від Remington. Ось і все. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!